Купувати м'ясо по акції і заморожувати його на майбутнє – відмінна ідея в теорії. На практиці ж часто буває складно, а то й неможливо, згадати, що його потрібно розморозити заздалегідь. Класичний спосіб-залишити м'ясо в холодильнику на ніч може зайняти більше доби. Та й вимагає планування, що, ну ви розумієте. Багато в таких випадках просто кладуть заморожене м'ясо в холодну воду. Але є спосіб ще швидше – гаряча вода. Можливо, ви чули, що розморожувати м'ясо в гарячій воді не можна, нібито це може привести до часткового приготування або розмноження бактерій. Але дослідження, проведені за підтримки Міністерства сільського господарства США та опубліковані в Journal of Food Science and Food Control у дві тисячі одинадцятому році, показали, для тонких шматків м'яса, стейків товщиною в один дюйм, відбивних або курячих грудок, які ми готуємо найчастіше, гаряча вода безпечна. Розморожування займає всього десять хвилин і не впливає на якість або безпеку продукту. У New York Times писали про експеримент. У лабораторіях ю ес ді ей в Белсвіллі, штат Меріленд, Джанет Істредж та Брайан Боукер випробували понад двісті стейків товщиною в один дюйм. Одні розморожували в холодильнику при температурі від тридцяти семи до сорока градусів за Фаренгейтом, інші – у воді кімнатної температури шістдесят вісім градусів, треті – в гарячій воді сто два градуси. У холодильнику стейки відтавали вісімнадцять-двадцять годин, у воді кімнатної температури близько двадцяти хвилин, а в гарячій – всього одинадцять. Причому м'ясо, розморожене у воді, втрачало менше соку, ніж те, що відтавало на повітрі. Аналогічні результати отримали з курячими грудками, шматки товщиною в один дюйм розморожувалися за дев'ять хвилин, а в півдюйма – трохи більше трьох. Гарольд Маггі, автор книги про їжу і кулінарії, радить використовувати воду температурою сто двадцять п'ять градусів. М'ясо в упаковці потрібно занурити у велику каструлю і періодично помішувати, це запобіжить утворенню холодної зони навколо продукту. Важливо, після розморожування в гарячій воді м'ясо потрібно приготувати відразу. Повторно заморожувати його не можна. Цей метод не підходить для великих шматків на зразок роестбіфів або цілих індичок, їх безпечніше розморожувати в холодильнику або холодній воді. Але для тонких стейків і курячих грудок гаряча вода – чудовий спосіб заощадити час. Особливо якщо ви, як і я, часто готуєте в останній момент. Стаття була вперше опублікована в дві тисячі дванадцятому році, а в січні дві тисячі двадцять першого оновлена.